Привіт! Я буду готувати сьогодні паску. 180 г сухофруктів та родзинок замочила на ніч в ромі, можна замочити в коньякове. Та відцідила лишній алкоголь через сито. Для опари я візьму 35 г живих дріжджів пресованих, можна замінити сухими, тоді знадобиться 10 г. Дріжджі для випічки я використовую Духмяна хата, випічка з ними завжди виходить вдала. Це не реклама, просто це дійсно хороші дріжджі. 40 г цукру. Та беру 200 мл теплого молока. Виливаю частину. 2 столових ложки борошна. Виливаю решту молока. Накрию харчовою плівкою та лишу на хвилин 10, щоб дріжджі запрацювали. Поставити опару в тепле місце. Додаю сюди 5 жовтків, 2 яйця, 140 г цукру, 80 г вершкового масла кімнатної температури. Яйця та жовтки теж мають бути кімнатної температури. Збивати буду комбайном, можна збити міксером, але взяти вінчики до тіста. Опара моя дуже добре підійшла, додам опару. Додаю 20 г ванільного цукру та введу частинами 500 г борошна.
Додам сюди 25 г олії рослинної та вимішувати тісто приблизно 15-20 хвилин на невеликих оборотах. Накрию харчовою плівкою та поставлю на 2 години в тепле місце, щоб тісто зійшло. Натру цедру одного апельсина, лимона та лайма. Натирати буду на ось таку тертку. Білу частину апельсина, лимона та лайма не терти, тому що буде гірчити. Беру сухофрукти та додаю сюди 40 г борошна просіяного. Тісто в мене зійшло, сходило воно годину 45 хвилин. Додаю сюди натерту цедру та сухофрукти з борошном. Можна розмішати ложкою, а я буду вимішувати в комбайні. Накрию тісто плівкою та поставлю ще на годину 30 хвилин, щоб зійшло. Тісто підійшло вже другий раз.
Розкладу тісто по формах. Накладати буду в такі форми бумажні. На 1/3, трошки більше як 1/3 форми. Також я використаю ось таку металеву форму. Дно та бока застелила пергаментним папером. З цієї кількості тіста в мене вийшло 3 паски з діаметром 11 см та одна паска діаметром 7 см. Пройшло півгодини. Мої паски вже підійшли майже до верху форми. Я вмикну духовку на 170 градусів та буду пекти приблизно 45-50 хвилин. Паски печуться хвилин 20, я накрила зверху їх пергаментним папером, тому що в мене духовка дуже потужна, щоб вони не згоріли. Паску пекла 45 хвилин, виняла з духовки та накрию рушником. Нехай стоїть так до повного охолодження. Беру 1 чайну ложку желатину та дам 2 столових ложки теплої води. Нехай желатин набухне. Приготую глазур для паски. Беру 200 г цукрової пудри, даю 1 чайну ложку ванільного цукру, 40 г води, 1 чайна ложка лимонного соку. Маса добре закипіла, провару її 1-2 хвилинки. Вимикаю, нехай охолоне хвилинки 3-4, а тоді зіб'ю міксером. Желатин набух, додаю його до цукрової маси. Доки глазур не застигла, швиденько змащу паски.
Так, змастила паски та прикрашу готовим цукровим декором. Буду використовувати ось такі фігурки. Пройшло 2 години, моя глазур вже підсохла та не липне до рук. Розріжу, подивлюсь, яка вона всередині. Паска розрізається дуже добре, глазур не кришиться. Ось така вона всередині. Дуже ароматна, м'ягенька.